Ольга Краснощок двічі стала вимушеною переселенкою через російсько-українську війну. У 2014 році жінка з Донецька переїхала до Слов'янська, а з початку повномасштабного вторгнення евакуювалась до нашого міста. Зараз вона є представницею Ради ВПО, яку утворили у Хмельницькій громаді.
Через раду, через участь в ній саме представників ВПО можна реально бачити, моніторити, бачити потреби переселенців, актуальні потреби як гуманітарного направлення, так і психологічного. Тому що зараз переселенці, так як я сама вже 9 років переселенка, я знаю, наскільки такі люди потребують допомоги.
Ініціатором створення рад ВПО в Україні став благодійний фонд Stabilization Support Services. Наразі такі консультативно-дорадчі органи для вимушених переселенців вже працюють у двох громадах області – Хмельницькій та Кам'янець-Подільській. Ще в чотирьох вони на етапі утворення.
Створення рад ВПО є надзвичайно стратегічним, ключовим кроком на шляху до інтеграції, до приймання внутрішньопереміщених осіб в життя нашої приймаючої громади. Вони повинні самі розуміти, як можна лобіювати їхні інтереси. Вони повинні розуміти, що вони будуть почути. Але для того, щоб бути почутими, треба самим бути активними громадянами і приймати активну участь в житті приймаючої громади.
Станом на кінець березня в нашій області перебуває близько 140 тисяч вимушених переселенців, а у Хмельницькій громаді більше 16 тисяч.
Для внутрішньо переміщених є сьогодні все створено. Відповідно, є і банк одягу, який ми торгово-промисловій палаті ми видаємо в кінотеатр Шевченко. Ми забезпечуємо гарячим харчуванням, відповідно, і видачі продуктових наборів.
Ми об'єднуємося, ми готові будемо Україну відновлювати, розвивати, але найголовніше чути новітні тенденції, чути ті ідеї, які підуть від внутрішньопереміщених осіб, які будуть корисні для розвитку громади.
В майбутньому на території Хмельниччини планують утворити ради ВПО у кожній з 60 громад. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.